Були в кімнаті ванній, але було дуже гучно, дуже лячно, страшно. Діти, <laughs> яким потрібно рано вставати на навчання. Ну і це декілька великих таких сильних вибухів було, але ж були і маленькі, але дуже-дуже лячно було сьогодні вночі.
Чув, гупнуло у 12:30 ночі.
Ви спускались в укриття?
Це ви кому мені кажете? Сонечко, я іще з тих, що на Китаї воював, так я до цього привик, мені воно по барабану, і тут просидів усю окупацію. Жаль, що на війну не забрали, кажуть, старий.
Я просто спала и слышала звук один, больше я ничего не слышала. Мы там живем подальше.
А ви не спускались в укриття?
Нет, не спускала. Я не поняла, где это и что это было.
Ні, не чули. Потім читали, звичайно, але в укриття не спускалися.
В укриття я не спускалась, тому що там, де я проживаю, укриття взагалі немає, але тривоги я не чула. Тобто вже сусіди сказали, що чути було вибухи, як виявилося зранку, що це працювало наше ППО.
Чули. Десь було о 12:40, двічі, а потім третій раз пізніше було трошки.
Чула вибухи. Ні, ми нікуди не виходили, тому що я розумію, що воно було далеко.
Не спускались, но чули.
Я вообще спал, я не слышал ничего.